Писали глядачі, і вас все ж таки запитаю, тому що це цікавість глядачів, про Буковель. Скрізь є проблеми зі світлом, а на Буковелі, з того, що ми спостерігали, немає. Як так вдається на Буковелі забезпечити стовідсоткове постачання всього, що необхідно для цього курорту?
Тому що суб'єкти господарювання відповідні закупили це обладнання і поставили його для власних потреб.
Угу.
У них не було жодної заінтересованості, жодного стимулу для того, щоб це обладнання приєднувати до об'єднаної енергетичної системи України, щоб підвищити її стійкість. Вони бізнесмени, вони заробляють собі гроші. А уряд ніяким чином не простимулював це саме приєднання до об'єднаної енергосистеми.
Угу.
Тому у нас так, у нас велика кількість е, генераторів, велика кількість енергетичних установок, які забезпечують потреби суб'єктів господарювання по всій Україні. Вони жодним чином не впливають на стійкість енергосистеми в цілому, але вони дозволяють заробляти. Ну, звісно, а що, бізнес має заробляти гроші.
Ні, я ж не сперечаюся, я ж тільки мене просто мене я хотіла, щоб ви прокоментували це в прямому ефірі. Спасибі.